Всім привіт! Ви на каналі Привітики Пакетики, це моє нове відео. І сьогодні ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. Останній раз я розпаковувала бумажні сюрпризи десь приблизно рік тому. Ну, реально рік тому. І в мене вже просто мені так хотілося їх е, розпакувати, але я ніяк не могла змонтувати останню серію, хоча, ну, я взагалі не розуміла. Тобто, в мене, е, по суті, я зняла е, п'яту серію, яка вийшла вже, та, я думаю, і я її зняла, і все. І в мене просто я вже нічого не хотіла. Я не знаю чому. Я якраз в той період я закінчила е, всю свою, ну, типу, свій блокнот, да, вже нові колекції не буде у нас вже. Тобто я планую зараз е, розпакувати всі старі колекції, да, які в нас тут є, а в нас їх не так уж і мало, тобто, ну, буде що подивитися. І ми розпакуємо всі старі колекції і нові, е, ну, нових не буде, скоріше за всього. Коротше, ми зробимо е, якби таку розпаковочку вже е, залишків, і в мене, в принципі, ну, в той час, в той період, коли я це все робила, то в мене, ну, я дуже сильно не хотіла нічого робити. <laughs> Тому я закинула це все, і ось пройшов рік. Е, я не знаю, в мене, е, як я розумію, то весною в мене Пегас на бумажні сюрпризи. <laughs> Якщо зараз я це все дозніму, і в наступному році теж буде, напевно, Пегас на бумажні сюрпризи. Ну, коротше, щось таке. Значить, так, в нас тут є, до речі, тут ще за кадром, в нас є, боже, щас. У мене, кстати, в мене новий манік. Отакий. Звертайте увагу, що він різний. Да, ми це опустимо. Ну, в сенсі, що цей матовий, цей глянцевий, цей взагалі квадрат, цей овал, але він мені подобається. Е, да, якщо що, то це просто мої експерименти на Новий рік. Тому що недавно був Новий рік, і мені хотілося щось таке зробити гарнюнє. Я зробила цей дизайн, а там вже на Новий рік там покатилась. Коротше, е, в нас залишається останній пакет Клавис. Це перша колекція, мені здається, да, якщо я не помиляюсь, яку ми закриємо взагалі, в принципі, в цьому блокноті із нових колекцій. Так що це буде один пакет. І в мене тут ще за кадром, я хочу спочатку взяти всі за кадром. У мене тут є пазли. І так як у нас сьогодні немає новинок, то давайте візьмемо два пазли, тому що пазлів у нас тут, ну, багато, так, нормально. Так, значить, давайте візьмемо який. О, давайте візьмемо ці два жовтих. От такі гарнюні. Так, окей. Чикс. Е, дальше. О, давайте візьмемо пакетики ногті. Nails. Якщо не помиляюсь, у нас тут має бути по два пакети. І давайте візьмемо ось цей пакетик.
Беремо. Тепер, що, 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 що? О, Disney Money. У нас Disney Money три пакета. Е, пакета, прям пакета такі. <laughs> Е, вони, я не знаю, саме перша наша колекція. Давайте візьмемо ось цей, забадочка. Давайте нашу минулу новиночку. Блін, це так дивно звучить, тому що це вже пройшов рік, але при цьому це була минула новиночка. Е, наші мої улюблені книги, які я прочитала. І давайте візьмемо фіолетовий пакетик. Ось цей. Окей. Далі давайте візьмемо шкарпетки. Шкарпетки, так як їх також, ну, багато, да, як можна з ним помітити, то ми також візьмемо два пакетики. І давайте також два жовтих. У нас сьогодні жовта розпаковочка. Кружечки Стенлей. Вже давно всі забули про ті кружечки Стенлей, вже рік пройшов. Але вони все ще в мене в руках. Значить, давайте візьмемо пакетик, пакетик. О, давайте ось цей. А, ні, давайте оцей. Гарний мені також. І далі в нас тут, о, Вонка. Вонка з, вже там, я не знаю, вже це було ще, ну, реально рік тому. Вонку випустили. Це вже всі не актуальні пакетики, але мені просто хочеться їх розкрити, тому що в мене реально просто я вже, ну, так давно е, їх не розпаковувала. Вони в мене лежать, лежать, і я їх не можу ніяк їх розпакувати. Давайте візьмемо ось цей темненький шоколад. І далі наші перекусики. Це найгарніші наші <laughs> пакетики з усіх. Е, да? Я їх спеціально малювала. Давайте візьмемо. Давайте Рошен в цьому в цей раз візьмемо пакетик Рошен. Далі в нас тут йдуть е, пакетики з квіточками. Зараз якраз знову буде весна, так що все актуальненько. <laughs> Е, Значить, давайте візьмемо якийсь пакетик такий. Давайте ось цей рожевий, такий гарнюній. А, ні, в нас же жовта розпаковка. Давайте візьмемо жовтий пакетик. А, тут два жовтих. Ну, давайте тоді два жовтих. <laughs> Да, Катіна логіка. І е, в нас тут залишаються малюнки по клітинках. Давайте візьмемо пакетик ось цей з серденьком. Дуже багато пакетиків на розпаковочку, я таке обожнюю. І давайте, ой, боже, тут знову якесь сміття. Минулий раз також було. Е, наш каталожик.
Я тепер можу так робити. Е, дуже великий каталожик, як бачите, да, він такий повненький. І е, давайте почнемо з самого початку. Наш перший пакетик Disney Money. Зараз я його пошукаю, ось він. Цей красунчик Disney Money. Давайте подивимось, який персонаж нам сьогодні попадеться. Так. Барабанна дріб. Ой. О, це щось, якийсь синенький персонаж. Давайте подивимось номер. Нема номера? А, ні, ось номер три. Тобто ось сюди. І давайте подивимось. Та-дам! Це Дональд Дак, який завжди так казав, так. Давайте його приклеїмо. І він біля Дейзі. Да, такий Дональд Дак, такий милашкір. Ой. І, до речі, я вже поміняла телефон з тих пір, тому мені здається, якість відео буде трошечки покраще, ніж раніше. Так що да. Далі давайте відкриємо Вонку. Ця перфорація мене вже не буде дивувати. Да? Тому що вона в мене чомусь не вийшла, я не знаю, <laughs> такий прикол був. І є. Я вже хочу поскоріше її закінчити. Так, у нас тут, оу, номер три. Е, я думаю, ви вже здогадуєтесь, хто це. І... Та-дам! Це Умпа-Лумпа. <laughs> Да. Я його не знаю, який він зараз, як він виглядає. В принципі, в принципі, він, ну, можна сказати, і схожий трошечки, так? Значить, давайте його приклеїмо на номер три. Ось такий він дуже гарнюній. Ну, по крайній мірі, він вийшов гарніший, ніж Вонка в мене. Все. І у нас залишається остання наліпочка. Я не знаю, що буде в цій наліпочці, да? Тут не зрозуміло по контуру. А, так що це буде вже в наступному відео. Ми закінчимо цю колекцію. Нарешті. Шкарпеточки. Наші улюблені шкарпеточки. Да, знову їх дуже-дуже багатенько. І давайте розпаковувати два пакетики на сьогоднішній день. Оп. Так. Розпаковочка. І що ж тут за шкарпетка? Та-дам! Оу, це квіточка. Квіточки. Шкарпетка з квіточками. І давайте відкриємо відразу другий пакетик, щоб е, їх декілька разів не відкривати. Так. А воно туди, напевно, ні. Окей. Е, і Друга шкарпеточка. Давайте подивимось, що ж у нас тут. Та-дам! Це шкарпеточка з лимончиками, дуже така миленька, красивенька. Е, до речі, вони дуже схожі за е, своїм дизайном. Да, вони такі дуже гарні, гарнюні. Давайте приклеїмо, давайте оцей сюди кудись, а цей давайте ось сюди. Отак, давайте. Чик. Клеїмо. Отак от. І друга шкарпеточка також у нас з лимончиками, дуже гарнюня. До речі, я не знаю, коли ми закінчимо цю колекцію, тому що е, ця колекція дуже е, багато шкарпеток, чи вони взагалі сюди влізуть, я теж не знаю. <laughs> Так що подивимось. І наступна у нас колекція Лавіс, яку ми сьогодні закінчуємо. Да, попрощаємося нарешті з нею. І, до речі, можна побачити по кількості наліпок, яке сьогодні відео. Воно шосте і шостий пакетик останній. Давайте його оп, розпакуємо і подивимося, яка ж нам остання наліпочка попадеться. І це в нас ось такі лавис, хлопчик і дівчинка тримаються, роблять сердечко. А, ну, номер три, в принципі, це не також важливо. І давайте приклеїмо. Ось так. Все. Це наша е, перша в цьому каталозі закінчена колекція. Да, давайте перелиснемо. І тут у нас відразу йдуть пазли. І пазли давайте ми також відкриємо. Е, у нас тут, наче також, да, два було пакетики. Відкриваємо відразу два пакетики. І також жовті. Так. Розпаковочка. А, так. І в нас тут пазл під номером три. І другий пазл. Де тут куточок? Ось куточок, так. Ні, не знаю, де куточок. А, ось. Оп. Ось такий куточок. Давайте подивимось, що... Ой, номер чотири. Слухайте, взагалі близенько. І давайте перевертаємо. Значить, раз, два, три. Оу, це якась е, стрічка з яблуком. І ще одна штучка схожа на маршмеллоу. Е, якесь орео і цукерочка. І так. І давайте ми її приклеїмо.
Наші пазлики. Вони, до речі, на вс... Ой, я приклеїлась. Вони на вспіненому, я не знаю, як це на українській мові. Коротше, на скотчі двосторонньому, який такий, ну, типу, велетенький. Велетенський. І тому в мене і сторінка ось ця теж дуже така набухша <laughs> із-за цього скотча. Така об'ємна. І номер три. Приклеюємо сюди. Так, давайте оп. Щоб воно все рівненько там було. Да, я надіюсь. Ну, наче рівно. Добре. Все. І в нас тут залишається ще чотири пакетики. Ну, нормально так. Да, перелистаємо. Наша наступна колекція — це малюнки по клітинках. Раніше я обожнювала малюнки по клітинках і обожнювала їх малювати, тому що вони були дуже легкі. Я вчилась тоді ще в школі. Ну, я маю на увазі в школі, он, типу, офлайн. І я обожнювала на перервах або навіть на уроках малювати всі ці малюночки, щоб не було сумно і скучно. Нудно. А, щоб не було нудно. Ось. Значить, у нас під номером три пакетик. Ось сюди. І тут в нас ось така миленька собачка. Дуже кумедна. Так, давайте її приклеїмо. Ой. Something, excuse me. Ой, тут трошки сміття, да? Наша собачечка. І давайте її приклеїмо. Блін, тут це так по контуру треба прям влізти. Ось так. І ось цю сторіночку ми закрили. Тепер у нас залишається ось тут дві е, наліпочки. Можете здогадатися по формі вже, що тут буде. Можете написати в коментарях. Значить, далі це в нас кружечки Стенлей. Давайте відкриємо ось цю сторінку. Кружечки Стенлей, мені дуже подобалася ця колекція, тому що вона дуже гарна в мене вийшла. І, о, у нас тут фіолетова кружка. І так, ось така гарнюня. У нас кружечка виш... виходить. А, а, тут не написано. Коротше, тут проблема в тому, що тут немає номерів. Тут треба просто дивитися. Ось, все. Це у нас на ось цю сторінку, і ми закінчимо цю сторінку. Тому давайте остання кружечка на цю сторінку, а на ту у нас ще дві. І тут е, проблема в тому, що я не пронумерувала ці кружечки.
Да, тому це так, типу, на розмір, яка підходить на сторінку, така і вона. Так, все. І давайте наша наступна колекція. Це колекція перекусики. Вона моя одна із улюблених, тому що вона дуже гарна і вона дуже інтересна, тому що тут щось із реального світу, що дійсно <laughs> можна купити десь в супермаркеті. І тим паче моє улюблене. І так, тут в нас щось інтересне, малесеньке таке. А, воно відкривається, так? Тут на який номер? Номер сім, ось сюди. Також таке продовгувастеньке. І це в нас Снікерс. Крем-паста. Це Снікерс, Снікерс, який іде double. Тобто він іде з, типу, арахісовою пастою, подвійною арахісовою пастою. Це мій улюблений, я їх раніше любила і постійно їла. Коротше, він дуже прикольний. Так що приклеїмо на номер сім ось сюди. Теж як перекус дуже добре підходить. Далі. О, манікюр! Я обожнюю робити манікюр. І тому люблю і цю сторінку. Давайте, я не знаю, ну давайте ось сюди. Ні, чи сюди. Окей. Я думаю, сюди буде наліпочка. І так, розпаковуємо наш пунктирчик. Номер вісім. Я не вгадала. Так, заміна, заміна. Ой, не в ту сторону заміна. Ось сюди. Оп. І так, що в нас тут за нігті? До речі, це може послугувати мені. От я не знаю, я реально рік тому це все малювала, і, можливо, я зроблю собі такі нігті, які будуть тут. Не знаю, якщо вони мені сподобаються, звичайно, тому що поки що в мене немає ідей, які я буду робити в наступному місяці. Ну, звичайно, це ще не скоро, але... Так, та-да! Оу, це манікюр з градієнтом. Тобто вони йдуть такі, як градієнтні, і, скоріше за все, я не хочу їх робити, тому що, все ж таки, ні, мені вони не дуже сподобались. Раніше я їх от малювала, коли я малювала, вони мені е, показалися інтересними, але зараз я вже якось не хочу такі робити, хоча ідея непогана. Так що отак от. Такий манікюр. Добре. І в нас одна наліпочка в пакетику. Далі в нас колекція квіти. Квіти також дуже прикольна колекція. Е, так що давайте їх розпакуємо.
Наша крута перфорація. І в нас тут якась жовта, наче квітка, так? В нашому пакетику, в жовтому пакетику жовта квітка. Все логічно. Під номером три, тобто ось сюди. Давайте подивимося, що ж це за квіточка. О, це, мені здається, лілія? Так, це лілія. Я, якщо чесно, не дуже вже пам'ятаю, що я там малювала. До речі, це і плюс для мене, тому що реально я рік тому це все малювала, і мені я не знала, які квіточки взагалі в мене будуть. Да? Тобто, ну, я вже просто все забула. <laughs> Все, що малювала, я вже не пам'ятаю, і мені дуже інтересно це все зараз розпаковувати і дивитись, а що ж я там малювала. Хоча, в принципі, плюс-мінус я пам'ятаю, точніше, можу спам'ятати, але вже, ну, реально пройшов рік. Ну, типу, реально рік. Так, значить, і наш іще один пакетик квіточок. А, ой, <laughs> тут перфорація була, я вже не забула. Ну, ладно. Відкриваємо так. Тут у нас також якась квіточка. І давайте подивимось. Ого, яка назва довга. Подивіться, назва е, більша за квіточку. Це вона під номером чотири. Да? Все на одну сторінку у нас тут. І так. І це у нас... Оу, це ромашка. Ось така квіточка ромашка. Ну, достатньо, ну, до речі, от, наче така дуже популярна квітка, але я не часто її десь бачу. Хоча вона, ну, типу, на кожному будь-хто її знає. Так. Кладемо, ой, кладемо, е, клеїмо її на нашу сторіночку. І в нас залишається останній пакетик. Пакетик книг. Зараз манікюр. Останній пакетик книг. Моя улюблена книга. Якщо її зараз побачу і впізнаю, то я вам навіть її покажу в оригіналі, як вона виглядає, не знаю. І так, фіолетовий пакетик. До речі, ось ці пакетики такі ж по кольору, як і сама сторінка. Можна знайти, да, бачите, фіолетовий, синій, помаранчевий. І такі ж пакетики. І так. Під номером два, о, ось сюди. Теж поблизу нашої першої книги. Ладно, розірвемо. І це в нас книга, ну так, до речі, не зрозуміла. Це в нас книга... Оу, це Том Гейтс. Книга «Усе дивовижне». Е, мабуть. <laughs> Я любила раніше ці книги за те, що вони... Ну, це таке взагалі комікс е, про хлопчика. І, ну, типу, абсолютно там рандомні якісь е, фрази, тобто там, типу, просто про життя. Е, такий е, невеличкий комікс, мені він дуже подобався тим, що там, ну, типу, ось така книга. Я вам зараз її покажу навіть.
І так, ось ця книга. Це в нас Том Гейтс. Усе дивовижно, мабуть. Це видавництво «Ранок», я їх дуже люблю, і їх в серії штук сім зараз, ну, на даний момент їх сім. Раніше було їх шість, вони вже випустили ще одну. Зараз вони вже не такі інтересні, раніше вони випустили, ну, да, тобто раніше ось ці серії, які є в мене, вони були інтереснішими. І мені подобалось, що це реально ось така дуже-дуже товста книга, тобто, тому що я могла, типу, це було десь літку, я їх купляла, і я могла реально неділю їх читати, тобто кожен день там ось такий шматочок якийсь, і це реально було інтересно і багато чого почитати. Звичайно, тут, ну, типу, таке щось, е, да, тобто, ну, не такі прям інтересні, тобто це не про щось, це просто книга про е, якесь життя, там, е, чим він інтересується, куди він ходить, там, про собачок, там, якихось, е, да, як він там малює їх, його група, е, і, коротше, ну, щось таке. Ну, типу, це от комікс такий, і мені подобається, що тут багато тексту, тобто, начебто цей комікс, да? Тобто тут є малюнків дуже багато, але при цьому тут і багато тексту, можна щось почитати. І мені подобалось реально, що вона дуже велика. Ну, прям дуже велика. Так що ось така, це одна із моїх улюблених книг. Все, ми розпакували всі пакетики. І дякую всім за перегляд. Всім до нових зустрічей. Па-па!